Зелена мафія безсмертна. Київський Зеленбуд знову у вирі скандалу. Тендер на закупівлю рослин майже на шість мільйонів гривень виграла нікому невідома фірма. В її штаті лише один співробітник – директор. Хлопцю двадцять шість років, і він син Едуарда Мартиненка, який три роки тому завозив несправжні каштани "Бріоті" по чотириста п'ятдесят доларів за деревце. Про нові схеми і бюджетні втрати Дмитро Святненко.
Останній тендер київського Зеленбуду виграла компанія, створена авторами каштанової афери.
Последний раз э, был выигранный тендер, прописанный опять по ту же, по ту же самую компанию, под того же самого человека, э, который э, поставлял липовые каштаны.
П'ять із половиною мільйонів гривень отримує нікому невідома фірма. В її штаті лише один співробітник.
Це орієнтовно тридцять фур рослин. тридцять фур рослин на благоустрій Києва перемогла нікому невідома компанія. Зі штатом одна людина, двадцятишестирічним директором.
Це єдиний співробітник, син Едуарда Мартиненка Дмитро, того самого, який дві тисячі тринадцятого завіз у Київ дорогі каштани сорту Бріоті по чотириста п'ятдесят доларів за деревце, що виявилися звичайними каштанами. І вже навіть устигли засохнути. Ми додзвонюємося до нього, просимо показати рослини, продані Києву. Він відмовляється, посилаючись на комерційну таємницю.
Те, що ви будете в Києві висаджувати, на це можна подивитись?
А я обязан?
Звичайно, зобов'язані.
Не зобов'язаний.
Натомість Дмитро врешті розказує, який стосунок мав його батько до схеми з каштанами.
Едуард Мартиненко – це ваш батько?
Да, мій.
А це він, коли їздили в Італію за цими каштанами, так? Ну як же ж немає?
Ему сказали привезти, взять там-то, отдать туда-то. Он привез.
І він не, не, не бачив, що він купує.
Він их только перевез, растаможил и передал. Все.
Це звичайна корупційна схема, пояснює експерт Володимир Розумовський. Фірми, які в родини Мартиненків купують розсаду за безцінь і перепродають її в рази дорожче. Так, ніби це сортове деревце чи кущ. Так було з каштанами Бріоті, так було і з липами та кленами.
А когда выкапывают по одной гривне или полгривны откуда-то с леса, с лесхоза, э, вот такого качества, они берут большой горшок, высаживают сюда эти кусты и прописывают этот тендер под компанию свою коррупционную.
Раніше при Зеленбуді був радник Максим Петухов. Після скандалу з липовими каштанами він на деякий час зник, а тепер знову з'явився і радить, що де купувати, каже виконавчий директор Асоціації «Українська рослинна індустрія» Станіслав Донцов. Він демонструє дерева, висаджені зеленбудівцями в центрі Києва цього року, і просить порівняти їх із сортовими рослинами.
Ми бачимо цілий ряд дерев, які були посаджені комунальниками в цьому році.
І бачимо результат, в якому вони стані. Е, Судячи з усього, більшість дерев загинула, і їх треба буде змінювати за гроші платників податків вже в наступному році.
Дендролог Роман Золотаревський демонструє нам свій розсадник. Його дерева трохи дорожчі за ті, які купує ка пе «Зеленбуд», тому шансів виграти він не має.
Так называемые аллейные деревья не должны отличаться друг от друга. Вот в данном случае вы можете посмотреть на деревья, которые м, э, высажены для м, посадки в аллеях. То есть это деревья, которых э, одна, м, э, одна высота штамба э, и э, ствол, э, начиная от самого низа до кончика макушки.
Голова тендерного комітету ка пе «Зеленбуд» Дмитро Бровко говорити на камеру не захотів. Сказав, що всі закупівельні рішення ухвалює не він, а ціла комісія. Тому й вимагати треба з усіх її членів. Натомість заступник мера Кличка Микола Поворознюк пообіцяв проконтролювати, щоби продані Мартиненками дерева були якісними і справді породистими.
Треба однозначно працювати на випередження. В першу чергу дивитися технічне завдання, яке було написано під цей е, е, тендер. Якщо там е, ці голубі ялинки мають бути, значить, вони як мінімум мають бути голубі.
Дмитро Святненко, Павел Мяснов, Володимир Ситюк, Т С Н, один плюс один.